Адвокату можна телефонувати будь-коли, в вихідні, в два часа ночі, коли завгодно, коли виникло питання, коли захотілося і так далі. Існує такий стереотип, що адвокат повинен, як швидка допомога, обов'язково брати трубку, завжди бути на зв'язку і не дивлячись на те, що вихідний день, неробочий час тощо. Справа в тому, що якщо ваш адвокат не є адвокатом в кримінальних провадженнях, не спеціалізується на обшуках та слідчих діях, і ваше питання не пов'язане з цим, то в більшості випадків адвокат не дуже буде радий вашому дзвінку, тому що він не швидка допомога. Адвокатські послуги в своїй більшості не є терміновими. Якщо у вас вже питання на завтра, то, скоріш за все, ви його затягнули і самі, в принципі, в цьому винні. Вам треба шукати спеціаліста, який зможе відкласти ваше питання, виграти час якийсь і так далі. Але адвокат зовсім не зобов'язаний відповідати вам в будь-який час і в будь-який день. Є робочі часи, адвокат, як правило, про це заявляє, і ви повинні поважати його час точно так же, як і свій. Тому стереотип про те, що адвокат є швидка допомога, є також хибним.